Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік вже в нас наступив, та я хочу протестити перший в новому році нашу нову стратегію, ну вірніше не нову, а нашу стару, але дуже круту стратегію по інвестингу крапка ком. Ринок в нас вже новорічний, тому зараз хочу все протестити. Я, мабуть, буду перший, хто в новому році сів торгувати. Зараз друге в нас число, та я готовий вже приступити до праці. Показую всі стратегії безкоштовно, але з тебе лайк та підписка. Поїхали! Торгую я на валютному ринку, для цього я обрав саме брокера Pocket Option, так як, на мій погляд, він максимально крутезний для новачків та для опитних трейдерів, та тут ніколи не буває проблем з вводом та виведенням коштів. Все проходить дуже швидко, вивід на тут любі платіжки, тому все максимально просто. І так, поїхали вже переходити вже до нашої стратегії. Що якщо я тобі скажу, що в мене є сайт американський, який видає нам топові сигнали? Не повіриш в це, але ж я тобі зараз все буду показувати. По-перше, для того, щоб почати працювати, переходь зараз в опис в коментарі під це відео. Обов'язково, звісно, не просто так. Та переходь в мій Telegram-канал. Там вже з самого ранку є дуже багато інформації. Сьогодні в нас буде проходити топова безкоштовна торгова сесія в нашому відкритому каналі. Ось він, називається «Торги з Річардом», обов'язково переходь, тут ми торгуємо онлайн і безкоштовно. Далі тисну сюди, закріплене коментарі, закріплене, закріплене повідомлення. Це наша безкоштовна стратегія по заробітку в інтернеті. Обов'язково дивись ось це двоххвилинне відео. А воно максимально тут повністю все пояснює. Після того, як ти подивишся це відео, ти будеш зрозуміти, як це все, ну як заробляти на валютному ринку. Тут я розповів нашу стратегію сайтом, який видає сигнали. Далі тисни на друге закріплене повідомлення і тисни ось сюди безкоштовна стратегія від А до Я та переходь. Тут ти побачиш нашу ту ж саму стратегію з сайтом, який видає нам сигнали, але ж в текстовому форматі. Ось о наша стратегія, обов'язково читай. Тепер, після того, як ти це все подивився, ми з тобою розмовляємо на одній мові та тепер готові заробляти. Тому сідай поудобніше та поїхали. Перше, що ми робимо, ми обираємо нашу валютну пару без підпису O T C. Хай в моєму випадку це буде K G п'ять, тут гарна прибутковість. Буду заходити на двадцять п'ять тисяч гривень, та чистий мій прибуток буде двадцять дві тисячі гривень, тому, в принципі, що ми робимо далі? Переходимо на наш інвестинг, всі посилання є і ось тут, і в моєму Telegram-каналі, тому просто переходь і дивись. А, і пишемо в нашому інвестингу назву нашої валютної пари, а саме C A D G P I. Тиснемо сюди, перше, що в нас з'являється, наш Forex C A D G P I, далі тиснемо технічний аналіз. Ось сюди, так, а, щось трошки підлагує в мене, тиснемо сюди, технічний аналіз. А, і тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам каже нейтрально, нам це не підходить, ми шукаємо або активно продавати, або активно покупати. Дуже цікаво, як в новому році в нас зайде перша угода, але ж давайте зараз трошки ще по теорії пройдемось. Коли ви зайдете сюди, у вас воно буде ось такою лінією, ось такі гори незрозумілі, ви цього не пугайтеся, будь ласка. Зараз вам все поясню. Для того, щоб у вас був графік такий, як в мене після того, як ви перейшли та зареєструвалися, тисніть от сюди. Тип графіку свічки, і все, у вас такий самий графік, як в мене. А таймфрейм можете ставити або хвилинний, або п'ятнадцятисекундний. Тут особої там великої ролі немає, але ж важливо, з якою стратегією ви торгуєте. Якщо цей індикатор Ну, знову таки, смотря який дивлячись, який індикатор, але ж оптимально це від п'ятнадцяти секунди до однієї хвилини. І так, тепер переходимо вже до нашої праці. Давайте поставлю собі тридцятисекундний таймфрейм, це, мабуть, буде саме оптимальний розклад. Та тепер йдемо обирати нашу валютну пару далі. Переходимо, та хай це в нас буде джі бі пі кад, переходимо на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, саме джі бі пі кад, джі бі пі кад, саме джі бі пі кад, тиснемо на нього. І, в принципі, стратегія така ж сама. Тиснемо технічний аналіз і одна хвилина. Одна хвилина нам каже покупати, нам, на жаль, це також не підходить, щось в новому році ринок у нас трошки стоїть. А кей джі пі ай ми тільки що дивилися, йдемо далі. джі бі пі, джі пі ай переходимо. джі бі пі, джі пі ай. Так, зараз тут Т дев'ять, джі бі пі, джі пі ай, тиснемо також само. Просто головне робити все чітко по нашій стратегії, для того, щоб нічого не сплутати. Тиснемо технічний аналіз, одна хвилина. І одна хвилина також нам каже нейтрально, йдемо ще далі. Це шеф джі пі ай, переходимо. Це шеф джі пі ай, це шеф джі пі ай, технічний аналіз. Тиснемо знов таки. Одна хвилина, і одна хвилина каже активно продавати. Нарешті наш перший сигнал. Заходимо ми з вами суто на одну хвилину і тиснемо продати. І тепер дивимось на ідеальне відпрацювання цієї угоди. Якщо, звісно, натисну п'ятисекундний інтервал, ми побачимо наш таймфрейм, побачимо, як вже графік пішов донизу. Тому, в принципі, що я вам хочу сказати, в новому році наша стратегія також себе дуже гарно відпрацьовує в перші десять-п'ятнадцять секунд. Але ж давайте дивитися, що воно у нас з цього вийде. Дивимось, це шеф джі пі ай, технічний аналіз, це шеф джі пі ай, одна хвилина, активно продавати і дивимося, як наш графік просто в перші секунди пішов донизу. Але ж знову таки, попереду у нас ще тридцять секунд нашої угоди, цікаво, що в нас буде далі. Якщо одна угода в нас не заходить, просто помножимо суму на ікс два по money management та перезаходимо, але ще, думаю, до цього в нас не дійде. А давайте тепер подивимось, як ця угода в нас себе відпрацює. Якщо вона заходить, я зроблю двадцять тисяч гривень з неї. А як для першої угоди в нашому новому році, другого числа, коли всі ще відпочивають, зранку, я думаю, це дуже непогано. А залишилось у нас ще три секунди до кінця нашої угоди, в останні секунди а, фіксується в мінус. Дуже обідно, але ж нічого страшного, помножимо суму на ікс два. Трошки не вистачило нам часу, ще досі активно продавати, та також тиснемо продати також на хвилину, але вже на п'ятдесят тисяч гривень. А в принципі, ви самі бачите, як інвестинг все дуже гарно аналізує, але ж трошки нам не вистачило часу. Дивимось, ми заробимо з цієї угоди, ну вона у нас сто відсотків вже зайде, а так як це наше друге коліно, вірніше перше коліно після першої угоди, тобто наша друга угода, а зробимо двадцять тисяч гривень, тобто виплата в нас буде сорок тисяч гривень, мінус ось ці минулі двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч, тобто зробимо чистими п'ятнадцять. Ну це дуже непогано, скільки в нас йде відео, відео йде вже сім хвилин. А показуємо все, як воно є, ось у нас така новорічна, можна навіть сказати, новорічна торгівля. А до кінця нашої угоди Залишилось ще двадцять секунд, ви бачите, як ідеально графік йде догори, ой, донизу, туди, куди нам і потрібно. Робимо навіть скрін, тому що дійсно дуже гарне відпрацювання. А тому, в принципі, що я вам можу сказати, друзі, ось отак ми з вами посипалися донизу. Все, як нам і сказав нам наш, наш технічний аналіз по інвестингу, просто посипалося до самого низу. Тому, в принципі, фіксуємо гарний плюсик, мій баланс вже ось отакий сімсот п'ятдесят шість тисяч. Вийшов прибуток на п'ятнадцять тисяч гривень, та що я вам хочу сказати, просто подивіться, сімдесят пунктів різниця. Дуже гарна угода, робимо ще один скрін. Та, в принципі, мені додати більше нічого, зробив дві угоди, одна в нас зайшла в мінус, але ж ми потім перезайшли, просто тут трошки на волатильності, саме на ось ці свічки нас вибило, але ж нічого страшного тут також немає. Тому, в принципі, що вам можу сказати, стратегія ідеально себе відпрацьовує, дивимося ще раз C H F J P I, технічний аналіз C H F J P I активно продавати, і просто ми полетіли донизу, ви бачите самі як. Тому стратегія з сайтом, який видає нам сигнал, відпрацьовує себе ідеально, тому з вас лайк та підписка, чекаю вас в своєму Telegram-каналі. Побачимось на зв'язку, був Річард.